У селищі Довбиш на одній з вулиць утворилось несанкціоноване сміттєзвалище. За словами Петра, місцевого жителя, побутові відходи тут викидають жителі навколишніх вулиць.
То багато є машин, що вивозять. Він тут віддавно цей мусор. Я точно ні, бо я сюди на, на прицеп, на трактор викидаю.
Колись тут було, тут стовба ставили, да? Було теж заросшо. То тут е, був екскаватор, вони все підчистили, потім на третій день почали знову виносити. Це не люди, а свині.
Що робиться? Боже, Боже.
Всі вивозять, якщо чесно. Оттуда починає, кончає этим, всі вивозять.
Василь розповів кореспондентам Суспільного, що у селищі є комунальне сміттєзвалище. Двічі у місяць вулицями селища проїжджає трактор та збирає мішки зі сміттям, каже чоловік. Жителі Довбиша за цю послугу сплачують тридцять гривень на місяць.
Приїжджають е, кожен місяць. О, то мішок слажують, і все.
Олександр Якимчик, старший державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища, сказав, що у лютому на гарячу лінію екоінспекції Поліського округу звернули жителі селища Довбиш.
Держінспекторами було здійснено виїзд, було встановлено факт е, захаращення е, дороги на сміттєзвалище побутовими відходами. Там не тільки побутові, там, скажімо так, є, було видно, що підприємства селища теж там специфічні відходи, які, якими було захаращено дорогу на сміттєзвалище. Була проведена зразу е, співрозмова з виконуючим обов'язки, ну, секретарем селищного голови, яка з пояснень якої було зазначено, що в зв'язку з погодними, з несприятливими погодними умовами можливості, скажімо так, обслуговувати нормально це сміттєзвалище не було.
За словами Олександра Якимчика, працівники екоінспекції видали лист селищній раді з вимогою ліквідації сміттєзвалища вздовж вулиці першого травня.
Ми плануємо здійснити рейдовий захід з метою обстеження зазначеного питання у найближчий час.
Кореспонденти Суспільного звернулись за коментарем до Наталії Романчук, секретаря Довбиської селищної ради.
Що ви хочете почути? Чи ми приберемо сміттєзвалище? Да, приберемо. Сміттєзвалище у нас прибрано. А то, що люди завезли на дорогу, викинули сміття, то ми мусимо його прибрати. Просто саме вивезло і викинуло. Громада прибере сміття. У нас один тракторист, який обслуговує три селища. Всередині сміттєзвалище нас розчищене. Ми наняли відповідну організацію, яка це нам зробила у грудні місяці.
Наталія Романчук сказала, що дорогу до сміттєзвалища приберуть, коли у тракториста буде вільний час.
Може завтра, може післязавтра це буде, а може це буде через тиждень.
Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.